Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На дитячому майданчику йде дощ. Але дивись, хмари розходяться, дощ закінчився. Залишилися тільки брудні калюжі. Маленькі машинки приїхали грати на дитячий майданчик. Синя та жовта машинки гойдаються на гойдалках. Червона та зелена стрибають на батуті. А з гаража машин-помічників виїжджає поліцейське авто. Воно має патрулювати місто, а ще стежити за малюками на дитячому майданчику. Маленькі машинки проїжджають через тунель. А тепер вони вирішили скотитися з гірки. Зелена машинка піднімається нагору. А тепер червона. Ой-ой-ой, внизу така величезна калюжа. Зелена машинка передумала їхати. Але червона її штовхнула. Так у жодному разі робити не можна. Поліцейський засвистів у свисток, бо хтось повівся дуже погано. Машинка забруднилася і подряпалася. На допомогу виїжджають машини-помічники. Поливальна машина, екскаватор з маніпулятором та навантажувач. Як швидко вони приїхали! Зелена машинка, спочатку тебе треба помити. Екскаватор взяв губку та почав мити машинку.
Поливальна машина змиває мильну піну. У зеленої машинки велика подряпина. Її треба зафарбувати. Навантажувач їде до автомайстерні за фарбою. Ого! Цілих чотири кольори. Поставимо на землю усі банки з фарбою. Синя, зелена, червона та жовта. А це фен, щоб фарба на машинці висохла швидше та можна було грати. Зелена машинка стрибнула просто у банку. Вмикаємо фен. Машинка сохне. А ви що збираєтесь робити? Ви теж хочете стрибнути у фарбу? <laughs> Тепер усі зелені. Знову свисток. Не можна грати із фарбою. Давайте митися. Машинки помилися, а одна втекла. Стій! Тебе теж треба помити. У нас дві зелені машинки. Зараз ми вас помиємо, щоб дізнатися справжній колір. Порядок. Усі знову чисті та акуратні. Дякую, машини-помічники. Великі машини повертаються до свого гаража. Завтра у них, напевно, знову будуть нові завдання. А поки що можна відпочити.
Машини, машини, колеса та кабіни.
Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража машин-помічників виїжджає швидка допомога. На її кабіні проблискові маячки. Дивись, як вони миготять. Збоку червоний хрест. Позаду двері, а всередині аптечка з ліками. Це ще одна швидка допомога. М, на другій машині не вистачає проблискового маячка. Машинка, заїжджай до гаража, пошукай маячок там. Тепер порядок. Можна їхати на виклик. Будка. А всередині хтось кашляє. Це цуценятко. У маленького цуценяти болить горло, і йому терміново потрібна допомога. Подивимося, що везе швидка допомога в багажнику. Вірно, це аптечка. А в ній сироп від кашлю. Наляймо одну ложку сиропу і дамо його цуценяті. Молодець, цуценятко, тепер ти швидко видужаєш. Дякую тобі, швидка допомога. До побачення. Синя машина їде на виклик. Ой, затор. Швидка допомога увімкнула сирену. Всі поступаються їй дорогою. Цікаво, куди воно поспішає? Це кошеня. У нього свербить за вушком. Ой, знову свербить. Кошеня. Швидка допомога приїхала.
<laughs> Ти об неї чухаєшся? Давай краще знайдімо тобі мазь. Стрибай у багажник. Відкрий баночку, візьми мазь лапкою та намасти місце, яке свербить. Все, кошенятко здорове. Дякую, швидка допомога. Машини повертаються до гаражу. Там вони відпочиватимуть, доки не поїдуть на новий виклик.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленьке цуценя грає перед своєю будкою гумовою кісткою. Що він хоче з нею зробити? Напевно, сховати у ямку. Цуценя закопує скарб. Ой, а що це жовте під землею? Спробуємо розкопати. Колесо та бампер – це деталі машини? Якщо там під землею закопано цілу машину, то цуценяті самому її не витягнути. З гаража виїжджають машини-помічники – екскаватор, кран та евакуатор. Машини-помічники, сьогодні ваше завдання – допомогти цуценяті відкопати автомобіль. Машини виїжджають слідом за цуценям. Копати треба тут.
Екскаватор впорався дуже швидко. Він розкопав машину. Тепер черга автокрана. Він висуває стрілу, опускає гак і дістає машину із землі. Який гарний старовинний автомобіль! Його треба відремонтувати. Евакуатор відвезе автомобіль до автосервісу. Що там, цуценя? Кермо. Без керма автомобіль не поїде. Цуценя теж йде в автосервіс. Евакуатор уже приїхав до автосервісу. Цуценя, наздоганяй. Щоб відремонтувати машину, її піднімають нагору на великій платформі. За цим дуже цікаво спостерігати. Спеціальна щітка зчищає іржу. Нам знадобиться фарба. Яку виберемо? Фіолетову. Пофарбуємо машину, і вона буде як нова. Краса! А ще машині не вистачає переднього колеса. Це надто велике. Це також. А третє підійде. Прикріпимо вітрове скло. І кермо, яке знайшло цуценя. Готово. Цуценя, хочеш покататися? Поїхали! Старовинний автомобіль швидко їде дорогою. Цуценяті дуже подобається кататися. А екскаватор уже засипав землею яму, з якої кран витягнув автомобіль. Цуценя знову може грати перед своєю будкою та ховати кісточку. Дякую, машини-помічники. Ми обов'язково покличемо вас на нове завдання. Машини помічники.